Цей будинок розташований у центральному районі Дюссельдорфа, де мешкає середній і вище середнього клас містян. І тут держава знімає так зване соціальне житло для родини Андрієнків – трикімнатну квартиру для сім'ї з двома дітьми. Третя дитина вчиться у Словаччині.
У нас квартира, две большие спальни, есть прекрасный зал.
У нас квартира, дві великі спальні, є прекрасна зала і кухня. Ідемо в дитячу спальню.
Пойдемте в детскую спальню. Здесь спим мы, спит ребеночек маленький, большой.
Тут спимо ми, а тут мала.
Коли сім'я Андрієнків приїхала до Дюссельдорфу, тимчасово поселилась у німецькій родині. Згодом дізналась, що можуть мати окрему квартиру, за яку оренду сплачуватиме держава.
Они одобряют на членов семьи конкретную сумму, которая положена здесь, в Германии, для проживания.
Вони визначають на членів родини конкретну суму, яка тут вважається нормою в Німеччині.
Находишь ты квартиру, относишь им Митангебот, подписанный фермитерами, паспорт, как у них так называется, паспорт квартиры.
Ти знаходиш квартиру на цю суму, відносиш їм документ, паспорт квартири, центр погоджує, і держава бере на себе зобов'язання оплатити квартиру.
Получили витаминки на дня рождения, 3 годика у нас было.
Сума, яку німецька держава погодилась оплачувати на сім'ю Андрієнків, не мала перевищувати 960 євро.
Сколько тебе было годиков?
Та знайти у Дюссельдорфі житло є надскладним завданням, та ще й за таку ціну.
3. Как мы танцуем, как да.
Та щастя Андрієнкам посміхнулось у волонтерському центрі. Там випадково зустріли сім'ю німців, які погодились здати житло. Зараз Клаус, Корнелія та Андрієнки – хороші друзі. Аби їхня квартира потрапила у державну програму компенсації оренди, вони з 1600 євро спустили оренду до 940 євро в місяць.
Everybody felt really, really sorry and was really unhappy for the Ukrainians, and everybody understood why they had to leave the country.
Багато з нас відчувають співчуття, і ми дуже нещасливі, що таке відбувається. Багато з нас мають батьків, які пройшли Другу світову, і вони знають, що це таке, коли люди втрачають домівки.
And especially if you have parents who have lived through the Second World War, they know what it's.
We reached out to a lady we knew at the school. She is Ukrainian, and she brought us in contact with the family Andrienko.
Ми зв'язались з волонтеркою, яку знали. Вона зв'язала нас із сім'єю Андрієнко, і ми запропонували квартиру.
So there was kind of this direct relation, and well, we offered her the apartment.
Але це не лише ми допомагаємо, це держава.
But if the state wouldn't have paid, it maybe would have been for like 3 months or 6 months just for free.
Якщо б держава не платила, ми б, може, здали квартиру на 3 чи на 6 місяців безкоштовно, а потім довелось би бути трохи раціональнішими.
But then at one point of time, of course, you have to start calculating.
Старша донька, 17-річна Вікторія, лише недавно поступила у Дюссельдорфський коледж і потребує простір для навчання. Та вона навіть і не могла мріяти про окрему кімнату.
У мене є своя кімната. Як живуть зараз підлітки, не всі, але живуть, це у якихось гуртожитках, одні діти всі в одній кімнаті, 3-4 дитини, ніякого вільного місця, часу та іншого. Тому я дуже рада, що в мене є своя кімната.
Щодо меблів, то багато Андрієнкам подарували німці чи пожертвували волонтери.
Для большой семьи. Осторожно, не падай.
Ось, наприклад, цей диван у великій кімнаті чи комп'ютер для доньки.
Лампу мы... Этот диван нам подарили немцы. Этот компьютер нам подарили волонтеры на eBay.
Дещо довелось купувати з власної кишені, наприклад, шафи. Та тут допомогла також держава.
Также мы кровать там брали.
Німеччина виплачує щомісячну грошову допомогу на усіх членів сім'ї.
Все также было куплено на взрослых людей
404.
404 евро на человека.
На дорослих людей у нас соціальні виплати 404 євро.
Старшая дочь
Старша дочка отримує 367, маленька – 280, тобто в загальному 1200 на сім'ю.
367, но самая маленькая 280. То есть в общей сумме около 1200.
Але, звісно, на цю суму зняти квартиру і оплатити комуналку чи проїзд у громадському транспорті нереально.
Но нереально как бы оплатить, если оплачиваешь квартиру, плюс коммунальные услуги, плюс ежемесячные тикеты на проезд,
Держава допомагає. От ми написали заявку на зимові речі, і нам держава всім видала 1100 доларів на зимові речі.
плюс продукты.
А ще держава дає медичне страхування, право на роботу та пільговий проїзд на громадському транспорті і картку на знижки у супермаркетах. Клаус і Корнелія наголошують, здають житло на довготривалий термін, допоки Андрієнки самі не захочуть переїхати. З Дюссельдорфу Христина та Богдан Шевченки для «Голосу Америки».
Глазки красивые.